Е, так, і сьогодні ми з вами нарешті вже розпочинаємо е, з вами вивчення віровизнання. Е, і е, воно називається Друге Лондонське віровизнання тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року, або, як його ще називають, Баптистське віровизнання. Це документ, в якому описані е, статті, які коротко формулюють, у що ми з вами віримо. Ну, то так і називається – віровизнання. Е, в що ми віримо. Е, І ці статті, вони систематизують ті істини, які Бог відкрив нам у своєму слові, в Біблії, у Священному Писанні. Адже е, Писання для нас з вами є самим головним і єдиним джерелом істини, бо всю істину, е, інформацію про Бога, яку ми можемо знати, Бог відкрив нам у своєму слові. Е, і, ну, от ми співали пісні сьогодні, і там було багато там е, таких е, текстів, е, які кажуть там про те, що Він воскрес, ми прощені, е, Він в тілі прийшов. Звідки ми це все знаємо? З Писання ми це все знаємо. Ми все знаємо тільки з Писання. От. І, і саме з цього, до речі, розпочинається вчення віровизнання. Перший розділ так і називається «Священне Писання». Е, і структура віровизнання – це тридцять три розділи. Кожен із розділів розділений на менші параграфи. Е, і кожен із них, е, ну, цей розділ, він розкриває якусь тему. І є різні теми. От, наприклад, як е, священне писання, чи гріхопадіння, е, гріхопадіння людини, гріх і покарання за нього. Або така тема – християнська свобода і свобода совісті. І, звичайно, там є тема, яка стосується стан людини після смерті і воскресіння мертвих. Тому всі вони розташовані в певному логічному порядку, і ми поступово кожен з них будемо проходити крок за кроком, не поспішаючи. Ми, ну, знаєте, у нас немає якогось е, чіткого такого, е, чітких рамок, що ми повинні там саме стільки-то інформації з вами пройти. Ні, ми будемо робити так, як нам буде комфортно і зручніше для того, щоб ця інформація була е, нами сприйнята. Тому давайте з вами почнемо і зачитаємо перший параграф першого розділу нашого віровизнання. Священне Писання є єдиний, достатній, достовірний і непогрішимим правилом всього е, рятівного знання, віри і послуху. Хоча природній розум, діла творіння та провидіння дотепер ясно вказують на доброту, мудрість і силу Бога, залишаючи людей без прощення і відмовки, однак всього цього недостатньо, щоб дати те пізнання Бога та Його волі, яке необхідне для спасіння.
Тому Господь в різні часи та в різний спосіб виявив себе і проголошував власну волю своїй церкві, а згодом постановив, щоб це було повністю записане для кращого збереження і поширення істини, для більш вірного впорядкування церкви і захисту її від псування сатанинської злоби і світу. Це робить священне писання абсолютно необхідним, оскільки використання колишніх методів откровення Богом своєї волі, своєї народу дотепер припинилося. Ось такий текст, і ми будемо його поступово розбирати і е, крок за кроком дивитися, про що саме тут написано. І сьогодні ми з вами звернемо увагу тільки на перший пункт, саму першу частину, е, яка говорить наступне. Священне Писання є єдиним, достатнім, достовірним і непогрішимим правилом всього рятівного знання, віри і послуху. Як бачите, наше віровизнання починається саме з Писання, бо тільки воно є єдиним фундаментом, єдиним джерелом істинного знання про Бога, про Його план, і а, про нас з вами, і про спасіння. І цей пункт виділяє важливі якості Писання. Писання єдине, воно унікальне, а воно єдине в своєму роді, таких більше немає. Е, якщо так можна виразитись, воно ексклюзивне. Знову повторюю, що це єдине джерело істинної інформації про Бога, е, яку Бог захотів нам відкрити. Бога не можна осягнути, але його можна пізнати. Осягнути його неможливо, бо він не має ні початку, ні кінця, він більше за все твоє творіння, він над творінням. Тому ми, як, які самі по собі являємося творінням, які мають початок і кінець, не можемо осягнути всю божественну велич своїм оцим обмеженим розумом, який поміщається в оцю коробочку. Ми не можемо цього зробити. Проте ми можемо пізнавати Бога. А пізнавати Бога ми можемо саме через Писання, саме через Слово Боже, бо все, що Бог хотів про себе нам розказати, Він відкрив у своєму Слові. Тому Писання, в першу чергу, воно зрозуміле. Так, звичайно, в Писанні є складні теми. Ну, є такі теми, що навіть апостол Петро пише про те, що в посланнях Павла є щось таке, що складно зрозуміти з першого разу. Але в цілому кожен, хто має вуха, щоб слухати, і кожен, хто має очі, щоб бачити, може зрозуміти Писання. Він може зрозуміти Євангеліє. Євангельська звістка проста і зрозуміла настільки, що навіть маленька дитина може його зрозуміти. Ну, Бог любить своє творіння. Проте е, гріх відділяє нас від Бога і від Божої любові. І тепер ми всі заслуговуємо справедливого покарання.
Але Бог посилає Сина свого Ісуса Христа для того, щоб через Його смерть і воскресіння спасти грішників. Якщо будеш вірити в це і покаєшся, будеш спасенний. Це євангельська звістка. Євангеліє зрозуміло кожному, і воно доволі просте. Віровизнання виділяє, що Писання є достатнім. Достатнім, значить, нам не треба е, звертатися ще до чогось в питанні нашого спасіння, віри і послуху. Не треба, знаєте, якісь там таємні знання, е, откровення старців, е, там, або ангелів, щоб вони нам щось нам розказали, чи принесли, чи додали, якусь там додаткову книгу нам відкрили, як мормони там кажуть про це. Е, проте, так само нам не треба чогось і віднімати від істини Слова Божого. Коли ми говоримо про достатність Писання, ми говоримо, що його достатньо для того, щоб знати, який Бог, який шлях спасіння, яка людина і які потрібні, як людині потрібно тепер вчинити по відношенню до Бога. Дуже відомий текст, це друге Тимофія три, шістнадцять, сімнадцять. Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, докору, виправлення та для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконалою і спорядженою для всякого доброго діла. Ми читаємо про те, яке Писання в житті людей, які його приміняють. Воно богонатхненне і корисне. Корисне для чого? Для навчання, для докору, для виправлення та для виховання. І коли людина звертається до Писання, Писання достатньо для того, щоб отримати все необхідне знання про те, який є Бог. Ну, давайте припустимо. Діма захоче піти в похід в Карпати. Навіть був. <laughs> От. Діма збирається, і він розуміє, що похід в Карпати, тим паче, що він вже там був. Він розуміє, що похід в Карпати – це, ну, така відповідальна справа, треба добре підготуватися, щоб в тебе було все необхідне спорядження для того, щоб ти міг, ну, нормально там бути це в поход. Щоб ти не просто там прийшов десь е, і тиждень на одному місці просидів. Ні, тобі треба пройти якийсь маршрут по горам в, в різну погоду. Е, і він розуміє, що в нього не все є, ну, зараз, для того, щоб е, піти в Карпати. І він бачить магазин. На магазині написано «Все для туризму». Ну, все для туризму в Карпатах, навіть отак от. От. І він заходить туди і такий починає, так, палатка, рюкзак, спальник, карімат, взуття, одяг, е, якісь там ще різні штуки. От, все є, все, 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 по списочку прийшов, все наче придбав, і потім в кінці там ліхтарик. Він каже, у вас є ліхтарики? Вони кажуть, ні, нема у нас ліхтариків. Ні, їх просто нема. Їх, ну, їх, ну, нема, не було їх. Тоді скажіть мені, будь ласка, надпис «Все для туризму» відповідає дійсності? Ні. От.
Ну, не, не все для туризму, так. І зверніть увагу на сімнадцятий вірш. сімнадцятий вірш каже, щоби Божа людина була досконалою і спорядженою. Тобто мала все необхідне спорядження для того, для чого Бог її покликав. Тому, чита... коли людина хоче дізнатися про Бога, читаючи Біблію від початку до кінця, вона дізнається все можливе, що можна знати про Бога. Біблії достатньо, і нам не потрібно щось додавати, знову, як це роблять мормони. Чи щось віднімати, як деякі це роблять, коли вони не читають Старий Заповіт або послання апостола Павла. Тому Біблії достатньо для того, щоб знати все, що можливо про Бога, про план спасіння і як нам жити по відношенню до Бога. Наш текст каже, що Писання богонатхненне, буквально видихнуте Богом. Ну, коли ми з вами говоримо, ми ніколи не говоримо вдихаючи повітря. Я навіть не знаю, чи можливо сказати якесь слово вдихаючи повітря. Ну, от, я ж кажу, я не, зна- не впевнений. От. Тому е, Біблія, так і Писання, воно було промовлено самим Богом. А так, як це слово промовив сам Бог, то воно, в свою чергу, є достовірним і непогрішимим. І коли ми говоримо про достовірність Писання, ми що ми маємо на увазі? Що абсолютно все, що є в Писанні, воно є достовірним. Тобто не тільки богословські теми, які там описані, але і кожний опис, кожна подія, кожна особистість були в дійсності так саме такими, якими вони описані в Біблії, як би це неймовірно не виглядало для нас з вами. Я не пам'ятаю, хто, але хтось із сучасних проповідників казав таке, що колись в нього спитали: послухайте, ви вірите всьому, що написано в Біблії? Ви вірите в те, що велика риба проковтнула Йону, він там три дні просидів, і потім його виплюнули, і він, він опинився на березі? На що він відповів: звичайно, вірю. Я вам скажу більше. Навіть якщо в Біблії було б написано, що Йона проковтнув велику рибу, я б і цьому повірив би. Звичайно, це перебільшення, це гіпербола. Але це дуже гарно ілюструє, як ми з вами повинні відноситися до того, що написано в Писанні. Кожна подія, кожна особистість, кожне чудо, найменша деталь, про яку ми можемо прочитати в Біблії, є достовірною. І це важливо. Адже якщо ми з вами допустимо, що хоча б щось в Біблії не було достовірним, то де ми зупинимось? Де ми скажемо, що ось це теж не було достовірним? Сьогодні є такі християни, які не вірять в буквальне створення світу за шість днів. Вони кажуть, ці шість днів – це такі шість періодів. От. Чому вони так роблять? Бо вони намагаються якось узгодити е, цю теорію еволюції і писання. І вони кажуть, що ці, кожен з цих днів – це там якийсь період мільярди років. Мільярди років.
І це, це просто образ і метафора того, як Бог творив світ. Окей. А якщо це було образом і метафорою, якщо так роздумати, то тоді яка ще історична подія могла бути лише образом і метафорою? Тоді, можливо, Христос не приходив в тілі? Тоді Він, можливо, не страждав і не помирав? Тоді, якщо так, то, можливо, я сам можу звершити своє спасіння. А якщо так, то, може, я можу жити взагалі як хочу. Звичайно, я теж перебільшую зараз. Але я сподіваюся, що ви бачите, наскільки це може бути небезпечним. Коли ви щось від маленького починаємо відходити, як воно потім починає це накаплюватися. Це як два кораблі. Вони вийшли з порту, вони пливуть наче прямо. А там на півградуса десь вони відрізняються їх курс, але через багато-багато кілометрів вони вже будуть настільки далеко один від одного, що вони навіть не побачать. Писання є непогрішимим. А, тобто таким, яке не має погрішності. Це значить, в Писанні в собі немає помилок чи якихось протиріч. По своїй природі, так як це слово сказане самим Богом, воно не може містити в собі якихось помилок чи якихось протиріч. В Писанні нема протиріч ні в богослів'ї, ні в історії, ні в описах, ні в фактах. Немає такої істини, такого місця Писання, яке би протирічило іншому місцю в Біблії. Немає. Якщо тобі здається, що ти знайшов протиріччя, я з впевненістю можу сказати, що ти помиляєшся. Тому що Писання не може містити в собі протиріччя. Так, в Біблії є такі місця, які до кінця нам не ясні, не зрозумілі, ми не можемо якось їх повністю пояснити. Менше з тим, те, що ми своїм обмеженим розумом, досвідом, історією, культурою не можемо щось пояснити чи зрозуміти в Писанні, не робить Писання неправдивим. Тому Священне Писання є єдиним, достатнім, достовірним і непогрішимим правилом всього рятівного знання, віри і послуху. Писання є необхідним для віри і спасіння. Недостатньо просто знати, що Бог є. А чому цього недостатньо? Ми з вами вже поговоримо наступного разу. Тому приходьте. А, а зараз давайте помолимося. Дякуємо Тобі, Господи, за Слово Твоє, яке є істина, яке є достатнє, достовірне, непогрішиме, Господь, якого дійсно нам достатньо для того, щоб ми були спасені, для того, щоб вести оце праведне життя, Господь, перед Твоїм лицем, ходити перед Тобою, Господь, ходити в світлі. Прошу, допоможи нам зі всією серйозністю, відповідальністю ставитися до Слова Твого, Господь, читати Його, Господи, досліджувати Його, спілкуватися з іншим про Нього, Господь. Змінюй через Нього, бо ми знаємо, що Слово Твоє є живе і дієве, Господь, і воно може, і тільки воно може нас міняти через силу Духу Святого. Господь, ми просимо, поблагослови, будь ласка, всіх нас бути такими вірними і, е, Господь, завжди дивитися на Тебе. Просимо Тебе про все це в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.